Кажани – химерний та дещо дивний вид ссавців, які набули в ході еволюції здатності до польоту. Для більшості людей це неприємні створіння та асоціюються з кровопивцями, але маючи змогу до польотів, кажани поширилися по всіх куточках землі. Існує близько 1400 видів, і серед такої кількості цих створінь є досить милі та цікаві кажанчики. Пухнасте біле хутро завдовжки не більше ніж 5 см, великий жовтий ніс та вуха і вагою лише 9 грамів. Гондураський білий кажан, мабуть, є одним із наймиліших кажанів у світі. Це лише один із шести видів кажанів із повністю білою шерстю, і його легко відрізнити від інших за чарівним задертим носом. Його можна знайти в Центральній Америці від Гондурасу до Панами. Гондураський білий кажан відомий не тільки своєю привабливою зовнішністю, але й своєю здатністю будувати житло з листя великих рослин. Поведінка, яку він поділяє з двома десятками інших видів кажанів, а це менше ніж 2% із приблизно 1400 описаних видів кажанів. Знайшовши відповідний лист рослини, кажан згризає бічні жилки листка та зрізає їх. Це змушує лист складатися вниз і утворювати маленький намет, у якому кажани можуть ховатися від хижаків. Іноді кілька кажанів чіпляються за один лист, де вони можуть відпочити разом протягом дня. Розмір групи може коливатися від 2 особин кажанів до 17 особин. Більшість кажанів відомі тим, що їдять комах або ж кров у випадку кажанів-вампірів. Але цей вид кажана є плодоядним, тобто твариною, що їсть фрукти. Вони в основному їдять інжир лише з одного виду дерева, так званий фікус колубрина. Це в свою чергу допомагає дереву ефективніше поширювати насіння, аніж лише за допомоги птахів. Цікаво й те, що фігове дерево здатне виробляти різні ароматичні букети для залучення птахів удень і кажанів уночі. Гондураський білий кажан занесений до Червоної книги Міжнародного союзу охорони природи, тому що перебуває під загрозою зникнення. В основному через втрату середовища існування та залежність від одного виду інжиру, який теж перебуває на межі зникнення. До слова, в Україні теж мешкають кажани, це відомо всім, але вони також занесені до Червоної книги і представлені так званими підковиками в кількості 2 види та кількома родами з родини лиликових. Перший з них, підковик, малочисленні та зустрічаються лише на півдні та заході країни. А ось родина лиликових налічує близько 25 видів і мешкають залежно від місцевості та кліматичних умов. Деякі з них є сезонними та перелітними, а інші впадають в зимову сплячку, так звану гібернацію.